Вітаю всіх на календарі 16 жовтня, понеділок. Зранку програма «Зарубіжжя», програма про події у світі, які стосуються України, і про те, що повідомляли і писали, показували засоби масової інформації у світі про Україну. Ну, на мою думку, слід визначити там три такі основні теми, так, які були цими вихідними. Це бойові дії біля Авдіївки, це звинувачення з боку Сполучених Штатів Америки Північної Кореї, що постачає обладнання, боєприпаси Росії для війни в Україні, ну і вибори у Польщі, які дуже важливі і для нас. Парламентські вибори, які відбулися 15 жовтня у неділю вчора. Ну, стосовно всіх цих подій і не тільки, давайте подивимося, що повідомляли про це авторитетні засоби масової інформації. Fox News. Fox News якраз напередодні виборів підняла питання партії «Конфедерація», так, яка є антиукраїнською фактично, яка виступає проти допомоги Україні. І там вони розмірковували, що якщо вона набере десь близько 10%, що давали соціологічні опитування, що вона може зіграти там ключову роль в формуванні коаліції. Ну, на щастя, цього не сталося. Вона набрала трохи більше 6%, і навіть якщо ПІС, яке партія «Справедливість», «Право і справедливість», правляча партія, зайняла перше місце, але в неї близько тільки 200 місць із 460, і вона не може сформувати більшість навіть із Конфедерацією, якщо би вони хотіли, вони також не можуть набрати 231 мандат, щоб мати свою більшість і коаліцію. І це дуже добра новина для України за результатами цих виборів. Вашингтон Пост повідомляє про звинувачення, з яким виступив речник Ради національної безпеки Джон Кірбі, який заявив, що Північна Корея, ну, надала близько 1000 контейнерів з обладнанням і боєприпасами. Це там останні тижні. І вони навіть продемонстрували там знімки близько 300 контейнерів. Також Вашингтон Пост і повідомляє про вибори у Польщі. Newsweek. Newsweek якраз і пише про бої біля Авдіївки. Вони пишуть це на п'ятницю, що там якраз російські війська просунулись на північ і південний захід від міста Авдіївка. І, зокрема, Newsweek також наводить слова Путіна, який в суботу заявив, що його війська покращують свої позиції майже на всій ділянці лінії фронту. І він там дуже-дуже з цього приводу був задоволений. BBC також якраз повідомляє про те, що російські війська розпочали масштабний наступ на місто Авдіївка. Reuters так само про події на Сході, що там ситуація загострилась, навіть наводить слова командувача сухопутними військами Олександра Сирського з цього приводу і пише про бої біля Авдіївки.
The Guardian. The Guardian наводить слова радника з питань національної безпеки Джейка Саллівана, який заявив у неділю, тобто вчора, що новий пакет озброєнь для Ізраїлю та України коштуватиме значно більше, ніж 2 мільярди доларів. Також The Guardian пише про заяву Жозепа Бореля, який з візитом був в Китаї. Він сказав, він закликав Китай ставитись до ЄС як до геополітичної сили після війни проти Росії в Україні. Це він завершив свій візит, і це було одне з трьох послань, яке він так хотів донести у Китаї. The Telegraph пише про нашого українського всезнайку Арестовича, до речі, про те, що він там, ну, достатньо жорстко виступив проти і звинуватив проти президента Володимира Зеленського. Ну, дожилися ми вже до цього. Ну, то ми про це, напевне, поговоримо в інших програмах. Також The Telegraph повідомляє про ці звинувачення Північної Кореї в тому, що вона постачає обладнання і зброю, військове обладнання Росії. Le Monde, Le Monde так само про звинувачення Північної Кореї згадує і про вибори у Польщі, і там також пишуть, що це дуже важливо не тільки для України, але й для Заходу, особливо після тих виборів, які відбулися у Словаччині. Ну, знову ж, там було побоювання, я вже про це говорив, стосовно партії Конфедерація, але вона набрала менше, ніж її прогнозували, і це дуже добре. Французька L'Express пише про Володимира Путіна, який в неділю 15 жовтня заявив, що його війська покращують свої позиції. Це уривок з інтерв'ю російському телебаченню. Він там пише, що в них там ніби все супер-пупер. Ну, сподіваємося, що все це зовсім не так, і віримо, що все буде зовсім навпаки. Süddeutsche Zeitung німецька також повідомляє про Північну Корею, яка звинувачується Сполученими Штатами Америки в постачанні військового обладнання Росії. Крім цього, ну, Süddeutsche Zeitung також пише і про Авдіївку. Die Welt. Die Welt згадує Путіна про те, що він сказав, що ніби контрнаступ України Києва проявився повністю і що в них ніби все там добре. Але то таке, отут є, ну, така новина, яка не дуже для нас приємна. Про це пише не тільки Die Welt. От Die Welt пише, що більшість німців підтримують рішення канцлера Олафа Шольца не постачати Україні крилаті ракети «Taurus». Це було проведено опитування Інститутом дослідження громадської думки YouGov від імені німецького агентства преси. 55% підтримують ні канцлера, і тільки 26 виступають, що треба надати. Також, ну, Німеччина вважається другим за значимістю постачальником зброї для України. Також ще було там одне опитування, яке зустріло неоднозначну реакцію стосовно от постачання зброї. 39% опитаних цим же YouGov сказали, що військова підтримка зайшла занадто далеко.
29% вважають, що зброя постачає саме в потрібній кількості, і тільки 18% вважають, що федеральний уряд має надати ще більше зброї. Так що ситуація не зовсім для нас там, ну, така позитивна у Німеччині. Іспанська El País також пише про бої біля Авдіївки і також про Північну Корею, яка звинувачується Сполученими Штатами, що постачає військове обладнання Росії. Ну, також вони повідомили і El País про те, що був з візитом Марк Рютте, так, ну, прем'єр-міністр, ну, фактично він виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Нідерландів, так, і він має намір Нідерланди допомогти Україні покращити протиповітряну та берегову оборону. І там має бути пакет нам наданий, де будуть ракети для Петріот. Ну, це дуже добра новина. Ну, італійська Ля Републіка також наводить заяву радника з національної безпеки Джейка Саллівана. Це було в ефірі CBS про новий пакет озброєнь для Ізраїлю та України, що він буде становити значно більше, ніж 2 мільярди. Ну, це дуже добре. І також Ля Републіка наводить у ці дані опитування стосовно того, що 55% опитаних німців підтримують позицію канцлера Олафа Шольца, що не потрібно надавати нам ракет Taurus. Як би там не було, але Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Ми віримо в цю перемогу і чекаємо її найшвидше. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!